Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні пересаджуємо орхідею. Звичайна пересадка, звичайна орхідея, нічого особливого. Але я думаю, що багато глядачів люблять спостерігати за таким процесом. Тому я вирішила зняти. Це орхідея схожа на Денвер. Денвер – це така орхідея біла, така ледь-ледь рожева, всередині з такою гарною червоною губкою. От саме це орхідея така. Але вона, ця орхідея, невеличка, це міді орхідея. Колись я її купувала у своїй улюбленій крамниці, повз яку я ходжу, я вже неодноразово її згадувала і розповідала про неї. І чим мені ця орхідея сподобалася, вона була значно дешевшою за орхідеї, які квітнуть, але вона була відквітною. Відквітлою, але не занедбаною, не замученою, тому що її квітонос продавчині використали в оформленні букету. Хто пригадує, у мене було таке відео колись на каналі. Букетні орхідеї, якось так називалося. Я тоді придбала дві орхідеї, вони схожі між собою. Саме за дизайном продавчині хотіли білі орхідеї з червоними губками, але ж одна орхідея, зараз вона також не квітне. Та орхідея була стандарт, а ця була невеличка, це міді орхідея. І вона виявилася дуже вдячною. Одразу, як я її принесла, буквально за декілька днів вона стала нарощувати з відрізаного квітоноса пагони, вона квітла, і так вона на рік постійно в мене квітне, і я ніяк не можу її пересадити. Ось настав цей час. Що зробимо? Працюємо, так знаєте, за моїми стандартними правилами. Правило перше. Обов'язково треба замочити корінчики. Бачите, корінчики не бозна які, не є тут дуже гарна коренева система, але це їй не заважає квітнути і розвиватися. Вона вже в мене наростила багато листочків, кажу, повітряні корінці, квітнула декілька разів. І я використаю свій улюблений циркон. Циркон – це є природній стимулятор росту, в основу якого входить родіола рожева.
Отже, є тепленька водичка. Тепленьку водичку завжди, якщо хочете, щоб коріннячко всотувало якусь рідину, якусь речовину, коріннячко, водичка має бути приємна, тепленька, така, знаєте, от як ми любимо теплу водичку, приємно руки мити, так само орхідеї. Та сама система, ті самі клітини, вони в теплій воді розслабляються, а в холодній все стискається, неприємне стає і дістає стрес. Тепленька водичка. У водичку на півлітри я дам 2 крапельки циркону. Пам'ятайте, що треба бути обережним так само, тому що не варто переборщити з тим цирконом. Все має бути в міру за рецептом. Ось так. Переливаю поливалочку і акуратненько намочу на хвилин 20, на півгодини це коріннячко, яке буде всотувати водичку з цирконом. Ось так вона залишається. А ми за цей час приготуємо субстрат. Отож, насипала ось цієї кори. Вибрала менші корини, менші сегменти, тому що коріннячко у цієї орхідеї досить тоненькі. Пам'ятаємо правило, що для товстого коріння, такого великого, масивного, міцного, використовуємо велику кору, товсту, а для тоненького коріннячку бажано тоншу, дрібнішу кору. Обов'язково мийте, дівчата, якщо ви користуєтеся оцією пінією, її треба мити, тому що з неї, ну розумієте, стікає ж таке болото, таке сміття, що я все ж таки не рекомендую одразу немиту кору давати в посадку. Бажано її помити, це мені здається не важко. І тим самим все ж таки ви змиваєте з брудом різні бактерії і різний непотріб. До кори обов'язково додам моху. Це мох сфагнум, який я колись збирала у Карпатах. Він чистий.
Зібраний далеко в горах, біля такого чистого джерельця, тому що вони ростуть, ці мохи, там, де є вологість. Тому мох я не промиваю. І трошки так збризну. Воно краще вкладеться одне з другим. Сухий мох не буде вилітати з сухої кори. Ось так. Таку суміш, мікс такий. І хай також трішечки постоїть. І ще в мене тут є керамзит. Керамзит також мийте. Відкриваєте пакетик, набираєте водички, обов'язково промиваєте, тому що так само вода після керамзиту залишається брудною, з якимись різними домішками, які нам зовсім не потрібні. Отже, минуло вже десь хвилин 20, може більше. Беремося до цієї орхідеї. Давненько вона чекала цієї події, і ось ця подія настала. Чому добре букетні орхідеї купувати? Тому що вони дешеві, адже вони без квітів йдуть за ціною від квітлих, але вони, знаєте, у доброму стані, адже вони не переквітли, вони не загнили, не знищені. Але таке буває рідко. Це кажу, це один раз так мені вдалося. Ось. Я навіть не буду її дуже обтрушувати. Ось тут зараз це все добре. Це добре, торфяного гніздечка нема. Я давно його зняла. Ні, хоча шматочок лишився. Не завжди легко дістатися. Ну, бачите, коренева система така собі. Не дуже. Ось тут повідрізаю дещо зайве. Так, познімаю нижні листки. Ось так, я вважаю, що вони не потрібні.
Ось так. Квітонос цей теж зріжу. Але ось так десь, знаєте, я останнім часом відрізаю квітоноси досить високо, щоб вони не гнили, щоб у них не потрапляла при поливі вода. Щось мені цей листок так само не подобається, якийсь він такий тоненький, ніякий. Попробую його зняти теж обережно. Зараз. Ось тут і ось так. Можливо, з часом я її омолоджу. От, тут, бачите, є можливість. Отут вона видає нові молоденькі корінці. Якщо й далі буде тривати цей процес, я обов'язково її омолоджу, цю стару кореневу залишу. Ну, але це буде згодом. Ось лусочки деякі познімаю, вони не потрібні, тому що під ними, під сухими лусочками, заводяться грибки і спровоковують потім різні хвороби. От бачите, ось я зняла листок і витягнула лусочку, яка залишилася від листка. Безперечно, після того, як її посаджу, цілком вона може скинути якийсь корінь, один другий, але це не біда. Так трапляється часто, тому коли орхідея після того, як пересаджена, починає щось вередувати, не хвилюйтеся, це цілком нормально. Головне тепер акцент на оці молоді корінці. Садитиму її в отакий ось такий гарний горщечок. На дно покладу керамзит, який помила. Я люблю керамзиту давати.
До нової кори, до нового ґрунту я на цей раз не додаю її стару кору, тому що іноді буває, що я виймаю кращі шматочки кори від старої посадки і додаю в нову. Не хочу, тому що мені не подобається там якась вона така не дуже здорово виглядає. От. І ось так ми її трошки забрати дещо. На дно можна дати більше кори, менше моху. Ось так. Гарно лягає. І починаю засипати. Гарний горщик, легка така посадочка, там видно, що є можливість доступу повітря. Я не утрамбовую, тому що коли циркулює повітря, добре корінцям, не заводяться різні бактерії, гриби і пліснява. А верх, оцей для початку, я накрию мохом. Це трішечки інакший мох, це не сфагнум, але він мені подобається, цей мох. Це теж лісовий мох. Так, можна тут його збризкати, але ж обережно бути. Пам'ятаємо про шийку. Ну, ось і все. Наша орхідея пересаджена. Тепер треба добрий місяць або й більше, щоб вона адаптувалася, щоб ця кора з мохом запрацювала, щоб там створилася така, знаєте, мікрофлора, яка буде сприятлива для коріння і дасть поштовх для подальшого росту цієї орхідеї, ну, а потім, звісно ж, квітіння. Тому що доглядаємо орхідеї задля тих гарних, довгоквітучих, таких дивовижних квіточок. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!